Друзі, готуючись до тренування на відбори на чемпіонат світу, виникло е, бажання розповісти про шнури, які е, суб'єктивно, да, скажімо так, я використовую для пелагічної ловлі. Два комплекта у нас, сказав би так, що для судака основних. Один важкий до чотирьох унцій, і тут двохсота катушка, і один полегше до півтора унції з сотою катушкою. Так от, методом експериментів використовував я там діаметр шість, п'ять, чотири, поступово спускався і півторачку ставив. Прийшов до того, що на легкий комплект під пелагічну ловлю, о, блікує, використовую діаметр двійка по Японії, і на важкому комплекті під більш глибоку рибу, яка стоїть там на глибині вісім, десять, дванадцять метрів, використовую шнур два точка п'ять. Тут варто розуміти, що потрібно зробити баланс між парусністю шнура, тобто, щоб його не видувало на вітрі, і щоб він нормально просікав воду за рахунок свого діаметру. Ну а стосовно властивості шнура, це теж дуже цікавий момент, який останнім часом я постійно е- спостерігаю, да, у людей, що кажуть, що на мульти треба мотати тільки чотирьохжильні шнури. Як на мене, це не зовсім так. На сьогоднішній день сучасні шнури, наприклад, як оцей, який мені дуже полюбився, я використовую, це вісім жил, і тут вказано, і воно так на практиці і виявилось, кожна жила в окремій оплітці, і він не п'є воду за рахунок цього. Чому проблема раніше була в тому, що коли ставиш шнур вісім жил на мульт, він напивається води і шпуля розбалансовується і погано починає летіти. Сьогодні шнури вісім, дев'ять, дванадцять жил, вони майже всі не п'ють воду. Тому е, ну, використовую і, в принципі, всім раджу. Отакі штуки, друзі. Якщо вам цікава ця тема, можемо окремо додатково поговорити про вудлище. Ну, а ви пишіть про це в коментарях отут нижче.